Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну темну нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Ісуся рождає.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, <clears throat> у стрічках сріблястих, світлом у намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усім сповіщала.
Здоров'я вашій всій родині, нехай Господь вас береже, і світлий янгол цілу скриню любові й щастя принесе. Хай Різдво у вишиванці розбудить ваші словопраці і принесе у вашу хату достаток усмішок багато.
Сніжком запорошило все, стежину і дорогу. Спішить, спішить колядочка до вашого порогу.
Радуйтеся, всі люди, що є, радість з неба нам спадає, веселая нам новина народила діва сина, хай святкує вся родина, алилуя. Веселая нам новина народила діва сина, хай святкує вся родина, алилуя. Під ногами сніг ріпучий, вітер стріхи обміта, нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Пісня ніччю небо хмара, всі стежини заміта, а від хати і до хати лине пісня про Христа, лине пісня про Христа. Встаньте, люди, бо на землю завітав небесний гість. Встаньте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Щоб усе у вас збулося, як ріка життя лилося, нива густо колосилась, щастя в хаті оселилось. До ясельця поспішаймо, хвалу честь йому віддаймо. Веселая нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія.
Ми зіграли на дуду, вам співали коляду, а тепер стоїм, зітхаєм, на гостинчика чекаємо.
Вмієте співати, молодці.